Зійшла зоря над Вифлеємом, пустіть колядників у хату, до кожної української оселі йдемо, Ісусика маленького вітати. Коляда, коляда, у вікно загляда, святе дитя іде до нас, у грішний світ, тривожний час. Пустіть колядників у хату, хай колядує вся родина, запали щира віра в наших душах свято, серця зігріє ручками дитина. Коляда, коляда, у вікно загляда, святе дитя іде до нас, у грішний світ, тривожний час. Світу рознесем колядку, і до небес молитва злине, хай матінка Господня із малим дитятком благословить на волю Україну. Коляда, коляда, у вікно загляда, святе дитя іде до нас, у грішний світ, тривожний час. Коляда, Коляда, і надія, і сльоза. Ісус, дитя, прийшов у світ спасти свій люд з неволі бід.
З Новим роком вас вітаємо, з Різдвом! Хай родинонька збереться за столом, хай вогнями враз ялиночка засяє, й дітвора зерном пахучим засіває. Святий вечір, добрий вечір вам усім, щоб з колядою добро прийшло у дім. В наших селах, клубах, центрах і повсюди з новим щастям в новому році, добрі люди.
Ангели співають, і ми разом з ними. Христа прославляєм піснями своїми. Хай Христос благословляє вашу хату, дасть вам щастя і долю багату.
Нам на радість дивне диво Господь сотворив. В небі вечірнім різдвяну зірку янгол засвітив. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Нам на радість Діва Марія народила дитя, що принесло в серця нам надію на вічне життя. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Щиро лунає пісня велична, добру звістку несе. Слава, слава малому Ісусу, що наш світ спасе. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу. Сяє в В небі зоря, Богу співає хвалу. У всьому світі дорослі діти вітають дитину малу.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Мирне небо над головами, хай завжди буде над вами, над нами, хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
У цей різдвяний новорічний час ми бажаємо усім нам миру. Колядуймо, співаймо разом, і нехай це Різдво принесе нам перемогу.
З Різдвом Христовим ми вас вітаєм, радуйся. Щастя, здоров'я ми вам бажаєм, земле, радуйся. Щастя й здоров'я ми вам бажаєм, земле, радуйся. Будьте здорові, добрі люди, радуйся. Хай з вами завжди Син Божий буде, земле, радуйся. Хай з вами завжди Син Божий буде, земле, радуйся. Будьте здорові, ви з діточками, радуйся. Поміч небесна хай буде з вами, земле, радуйся. Поміч небесна хай буде з вами, земле, радуйся. Дай ще вам, Боже, відсвяткувати, радуйся. Другого року та й дочекати, земле, радуйся. Другого року та й дочекати, земле, радуйся.
Христос народився!
Славімо Його!